Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, сама демократична держава на планеті Україна. Ну, з таких демократичних процесів, які впливають на наше з вами життя, кого прямо буде це торкатися, кого там побічно, це не важливо, але буде це все торкатися. Є закон, який народні депутати сьогодні проштовхують, де саме, щоб збільшити кримінальну відповідальність по відношенню до тих С З Ч, дезертирів і всіх інших осіб, які не хочуть добровільно вмирати за ідею зеленого піонера, який каже, що будемо воювати до останнього українця. Тобто цей закон, який збільшує кримінальну відповідальність з п'яти років в межах від п'яти, якщо раніше була кримінальна відповідальність до п'яти років за таке дії, то на сьогоднішній день вони пропонують збільшити цю кримінальну відповідальність до десяти років. Тобто буде кримінальна відповідальність вже не до п'яти років, а буде від п'яти, тобто буде мінімум п'ять років до десяти років. Ну і безперечно, це все буде впливати на тих людей, які на сьогоднішній день знаходяться в С З Ч, а це приблизно там двісті тисяч людей, якщо рахувати там по різних підрахунках, по офіційних я візьму там кримінальні провадження, як якось, які порушені офіційно. Бо це все, що неофіційно, воно буде уникати тої статистики, яку держава веде по цих процесах. Ну і приблизно, якщо взяти, що тюрми в Україні, а я звертаю увагу на те, що багато тюрем залишилися на окупованій території. Якщо тюрми в Україні були розраховані на там, сто п'ятдесят тисяч людей утримання, то на сьогоднішній день, якщо одночасно посадити всіх тих, хто СЗЧшники, то потрібно будувати тюрми і тих відказників. І на сьогоднішній день потрібно збудувати приблизно тюрми на двісті тисяч людей. І безперечно, що це створить додаткові робочі місця. Як президент України Зеленський обіцяв, що він створить мільйон робочих місць. Ну, я вже говорив про те, що він ці робочі місця створив, втягнувшись у війну. І на сьогоднішній день ці процеси, які є сьогодні, вони добавлять тільки робочих місць, оскільки там потрібно буде тюрми будувати, потрібно буде наглядачів, потрібно буде всі ті скажімо так, цілодобові відеонагляди робити, їжу готувати, ну і так далі, і тому подібне. Я не говорю про те, що цих людей можна буде забезпечити ще й роботою, оскільки багато з них виявить волю свою працювати на благо своє, своєї кишені і, в принципі, на благо свого тирана, який посадив його в тюрму. Тобто таких людей буде доволі багато, і я думаю, цей відсоток буде на рівні дев'яносто відсотків. Так що робочі місця збільшуються, вони будуть високооплачувані, оскільки держава забезпечить ці робочі місця середньою зарплатою як мінімум по Україні, а то і вище. На сьогоднішній день такі зарплати є більшими, ніж середня по Україні, там в районі дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Ну і середня температура по палаті всім на сьогоднішній день відома, щоб не бути голослівним. І так, до чого я це веду? До того веду, що держава демократична укріплюється в своїх демократичних процесах. Цей демократичний процес збільшує відчуження держави від людини і громадянина, оскільки якщо при Януковичу була гуманізація цих кримінальних процесів, зменшувалася кількість ув'язнених, зменшувалися строки по ув'язненню, проводилася чистка після амністії Януковича, нагадаю, хто там не пам'ятає, сто тридцять тисяч в тюрмі, в тюрмах залишилося після амністії Януковича сорок тисяч людей, то на сьогоднішній день цей відсоток збільшується і вже, в принципі, в пресі не приховують про те, що таких місць не вистачає. Ну, і я не знаю, що будуть ці люди думати, які волею випадка попадуть під цей державний прес. Там в Києві якісь там ті, що бастували біля НАБУ, там САП, діаметрально протилежні закони приймали і не подали у відставку ці, я не знаю, як їх назвати, ті люди, які кричать про державну укріплення держави, вони фактично кричать про укріплення тиранії. Ну, тобто ці десоціалізовані покидьки, назвемо їх правильно своїми іменами, на сьогоднішній день бастують, щоб цей закон не приймати, хоча вони навіть не розуміють, що фактично вони втручаються в діяльність окремого суб'єкта права. А саме, я нагадаю всім, що держава Україна є окремим суб'єктом права, який прописаний в Конституції України. Тобто, фактично, ті всі, що бастують і вимагають щось там від держави, їх потрібно посадити за вимагання, їх потрібно посадити за втручання в діяльність держави, в діяльність окремого суб'єкта права, і для цього є всі правові підстави, тим паче, що ці всі їхні дії задокументовані тими відеоспостереженнями, наружку відео, наружкою, то, як вони кажуть, кожним п'ятим стукачем серед тих людей, які там бастують. Я нагадаю, що в часи Ліворусі спецслужби держави Україна призналися в тому, що кожен п'ятий в рядах ліворуціонерів був їхній стукач. Знову ж таки, не я це придумав, це офіційні дані, які визнані, оприлюднені на просторах Всесвіту і на просторах на сьогоднішній день павутини всесвітньої, як вони кажуть. Хоча я кажу, що це всепланетна павутина, бо е, інтернет не вийшов поки що за межі навіть сонячної системи. Ну, це інше питання, воно доволі дискутивне. І так, е, нагадаю, що е, держава Україна настільки укріпилася, що на сьогоднішній день з першого вересня вже немає такого поняття, як добровільної, е, добровільного повернення з С З Ч, оскільки ті всі люди, які на сьогоднішній день після першого вересня продовжували знаходитись в С З Ч чи в дезертирстві, чи як правильно вони там собі це все називають між собойчики, на сьогоднішній день вони підлягають обов'язковому кримінальному переслідуванню і обов'язково відсидки на сьогоднішній день в тюрмах держави Україна. Цей процес є невпевнений, не, не, невпинний, оскільки держави сучасні всі укріплюються, стараються розширятися, і держава Україна тут не виняток. Тому е, всі, хто будуть незадоволені, рано чи пізно їх туди посадять, якщо там не буде якоїсь катаклізми, якщо людина до того часу не помре або ще там з нею щось не трапиться, маю на увазі, що вона квадрокоптером е, перелетить, е, наприклад, за кордон держави Україна, і її не депортують, а визнають, що людина реально там політична чи не згодна з політикою держави. Ну, це зовсім інші процеси, але на сьогоднішній день ситуація така, що всі СЗЧшники мають сидіти по п'ять років, а держава Україна потурбується про те, щоб невдовзі вони сиділи і по десять років. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.